Добра розмова на живому радіо Воскресіння.
Добра розмова стартує на живому радіо Воскресіння. Вітаємо всіх, хто дивиться і всіх, хто слухає. Добра розмова – це розмова з доброю людиною про добрі справи. Щоразу ми нагадуємо слоган нашої програми, наше кредо, можна навіть так сказати. І щоразу нагадуємо, що це спільний продукт живого радіо і живого телебачення. А отже, для вас, дорогі наші слухачі і слухачки, доступні всі медіаресурси Української греко-католицької церкви, наші канали в YouTube, канал живого телебачення і наші сторінки в соціальних мережах. Дивіться, слухайте, коментуйте, будьте з нами. Ми стежимо за інформаційним потоком на сайті Української греко-католицької церкви, а також стежимо за соціальними сторінками практично всіх парафій, зокрема Київської архієпархії, і завжди зупиняємося на чомусь цікавому, що приваблює нашу увагу. І ось ми особливо стежимо за сторінкою парафії святих Бориса і Гліба Української греко-католицької церкви на Позняках у Києві, розуміючи, що це парафія, яка не має досі ще, так би мовити, своїх матеріальних обрисів, стін, як храму, як такого, але має невеличке приміщення, в якому є одночасно і пункт незламності, в якому є одночасно і локація для дитячих канікул, і волонтерський воркшоп, де формуються якісь гуманітарні посилки для воїнів на фронт, де плетуться сітки, де люди знайомляться, розуміючи, що разом ми сила і разом ми можемо дуже багато чого зробити, зокрема і для духовного розвитку парафії, і для допомоги Збройним силам України. І ось сьогодні з нами отець Андрій Боднарук, адміністратор парафії святих Бориса і Гліба Української греко-католицької церкви на Позняках. Ми його довго чекали. Отець був трошки у від'їзді, і зараз ми дуже раді, що він повернувся, бо в його особі ми маємо завжди чудового спікера. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки, вітаю, і мені також дуже приємно бути тут.
Раді бачити вас. І навіть поки ви були в тимчасовому від'їзді, ми бачили, що парафія дуже жива, що парафія постійно звітує про якісь цікаві речі. Але найперше хочу відзначити, що в червні місяці ми вже побачили фотозвіт про те, що діти парафії, малеча, урочисто прийняла перше причастя. Це сталося в Патріаршому соборі. І мені здається, щасливими на тих фотографіях виглядали і самі діти, і їхні батьки, і священники. Отже, чому така, така особлива була ця подія для парафії?
Це особлива подія в житті кожної людини. Вперше прийняти такий урочистий спосіб при святі тайни, таїнство Євхаристії, першу сповідь пережити. Це якийсь певний новий етап життя людини, можливо, більше зрілий, але все ж таки по-дитячому довірливий.
Угу.
І тому для нас це була особлива радість, бо ну, бачимо, що парафія не є лише горсткою людей, які її створили чи які живуть в ній, а це парафія, яка має своє майбутнє, має дітей. І ми довго чекали на цю подію, тому що час коронавірусу, час перших цих важких етапів військового стану в нашій країні нам не дозволив переживати це свято в такий урочистий спосіб.
Угу.
І тому наша малеча довший час на це чекала і дочекалася. І звідси та радість, та радість, що могли разом із своїми батьками це, пережити це таїнство. Ну, просто батьки не просто ухрестили дитину, і добре, що охрещена, а привели, вели її до церкви, перед цим готувалися до цієї події.
Катехетичні були підготовки, так?
Так, і, ну, і в кінцевому результаті, власне, відбулося перше це урочисте причастя. І ці, ці дітки надалі є в нас в парафії, приходять, і ми бачимо, <laughs> є, проводяться і ті канікули, вони беруть у нас участь у кожного разу в майстер-класах. Деякі діти поїхали на канікули до своїх дідусів, бабусів, але парафія далі живе цим молодим новим поколінням, і ми щиро їм також довіряємо і на них покладаємо великі надії.
Угу. Отже, чи правильно я розумію, що ви тривалий час молилися в бібліотеці, а зараз ви у цьому пункті незламності нібито віднайшли для себе новий прихисток, як для парафії, і уже там здійснюєте богослужіння?
Та, знаєте, на початку цього повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми, ну, не мали де молитися, бо бібліотека була зачинена, просто, просто я брав святі таїнства і їхав з Євхаристією до людей додому, сповідав, причащав, бо транспорт був обмежений взагалі по Києву, і, але хотілося, щоб причастя кожна людина принаймні в неділю могла отримати з тих людей, які залишалися в Києві.
Угу.
Ми в скорому часі почали надавати гуманітарну допомогу тим людям, які були обмежені. Ми пам'ятаємо порожні магазини, брак продуктів вже тоді починався такий досить кризовий.
Угу.
І ми отримували завдяки благодійному фонду «Карітас Київ» чимало продуктових наборів, і ми почали ці продуктові набори уділяти, роздавати людям, але щоб їх розділяти, щоб їх сортувати, щоб формувати списки, звітність, також потрібно якесь мати приміщення. Ми не мали де такого свого. Ми в звичайній комірчині будинку, де я мешкаю із сусідами, спочатку знайшли там прихисток, але цього виклики були щораз більшими. І ми потребували свого приміщення, і тоді з, за погодженням місцевої адміністрації Дарницької ми отримали таку малу архітектурну форму, такий кіоск, який сьогодні ми облаштували, і він слугує по сьогоднішній день для нас карітасом нашої парафії. І в цьому карітасі ми також почали і молитися. Як воно виглядало, так виглядало. Ну, звичайний кіоск можемо собі уявити, але згодом це приміщення також нам було замало, бо це, це, це вторгнення, це, це, це війна, пригадуємо браки енергоресурсів, електрики.
Так, так.
І дякувати Богу і мудрій справі нашої церкви, ініціативі, ми поставили цей пункт незламності. Тобто на, на цій ділянці у нас є два об'єкти, які слугують з наданням благодійної допомоги, але також надання в комунікації з світом. Тобто люди там отримували тепло, енергію, інтернет, що дуже важливо, так.
Угу. Інтернет. Можна було підзарядити, напевно.
І було світло, і, ну, і цей пункт незламності по сьогоднішній день не втратив своєї актуальності, бо
І, можливо, ще й буде дуже-дуже актуальним. Влада попереджає про те, що обстріли ракетні можуть поновитися восени і, можливо, навіть з більшою інтенсивністю, тому що ворог просто так не здається і своїх намірів нас завоювати також не полишає.
саме так. І тому це, це приміщення, навіть не стільки приміщення, а це, це вже для нас такий сквер незламності і цілий простір незламності. Ми придумали нові форми того, як, як це місце може служити надалі людині, бо все ж таки війна робить свої виклики, і сьогодні у нас там проводяться і канікули для дітей, і різні майстер-класи, зустріч з психологом, з музикотерапевтом. Ну, продовжується це надавання гуманітарної допомоги, і це місце набрало якихось нових барв.
Але ви в бібліотеку вже не повернетеся, вочевидь.
Ми не, не прощаємося з бібліотекою, ми ще більше співпрацюємо, тому що бібліотека вийшла нам на зустріч, і, власне, також у співпраці з бібліотекою ми проводимо там нові заходи.
Угу.
Вже участь парафії у бібліотеці вийшла так трішки назовні, і разом з бібліотеками, наприклад, впродовж цього місяця і попереднього ми організували такі, такі заходи, які називаються «Читай двір». Тобто бібліотекарі приходять до цього е, простору незламності, е, приходять з книгами, приходять із приготовленими майстерками, майстер-класами Вивчають з дітьми літературу, вчать читати, казочки дітям читають, розказують, і зустрічають їх у ляльковій формі лялькового театру з героями цих казок, з дітьми, і в такий спосіб також допомагають дітям забутися хоча б на трішки про війну, про обстріли, а дозволяють розростатися і врости хоча б в якомусь позитиві.
Угу. А це ті самі діти, котрі, ну, скажімо, перше причастя прийняли, діти вашої парафії, чи тут ви вже гуртуєте дітей з усієї Дарниці, так би мовити, глобально, розуміючи, що е, час такий, що не всі батьки можуть організувати канікули дітям, і дітям десь треба, десь треба бути це літо, десь треба, і головне бути під наглядом, якось розвиватися в правильному напрямку.
Так, ми відкриті для всіх, ми не, не, не закриваємося тільки на дітях парафії, і тому в першу чергу ми працюємо з дітьми з, з сімей з вимушено переселених осіб. Зрештою, вони з нами також, багато жінок і чоловіків з вимушено переселених сьогодні плетуть ці сітки також в пункті незламності, але це їхні також діти разом проводять там час з дітьми нашої парафії, а також з дітьми з навколишніх будинків.
Угу.
Тобто це є місце, яке об'єднує, об'єднує і парафіян, і мешканців будинків, але також тих дітей з вимушено переселених сімей.
Сторінка парафії в соціальних мережах, зокрема у Фейсбук, повідомляла про те, що до вас були завітали французькі волонтери. Чи давно вони протоптали стежечку до вашої парафії, чи це була якась така разова акція, тоді з якою метою?
Так, це є вже такі наші друзі, які не вперше приїжджають до парафії, до мешканців цих навколишніх будинків, для, до, до тих дітей, про які згадував. Це є результат нашої співпраці, співпраці з органом, місцевим органом О С Н і також місцевої адміністрації, волонтерів. Ми відкриті завжди є на різну співпрацю з різними організаціями, тому що харчування вимагає відповідальності такої.
Так, особливо спеку в літі.
Так, і тому ми, ми просимо завжди батьків, щоб ми не можемо нести відповідальність також за всіх дітей, і завжди хтось із батьків є присутній близько цих дітей. Але в такий спосіб ми також намагаємося задіювати батьків, наприклад, в той час, коли проводяться майстер-класи, батьки плетуть сітки, які захищають наших військових від ворожих очей. Інша група батьків в цей час також зустрічаються із психологом, з, з який приходить від благодійної організації «Карітас Київ» і проводить зустріч з батьками, які, які переживають якісь свої не раз травми, не раз якісь кризові моменти.
Угу. Так.
І це допомагає їм також, ну, вони просто не є просто так, що засі-, засиджені чи сідають на крі-, на крісла і чекають своїх дітей.
Угу.
Вони активно беруть участь також у проведенні цих різних майстер-класів і цих зустрічей.
Про маскувальні сітки ви щойно згадали, і це вже ознака роботи волонтерського якогось такого воркшопу, так? Якогось такого е, хабу, де е, готується гуманітарна і матеріальна, і якась не, не, не військова, <laughs> звісно ж, допомога нашій армії. Скільки вже цих світ, сіток сплетено, для кого і де беруться розхідні матеріали, адже це все теж непросто.
Це є наслідок праці мешканців навколишніх будинків, це є теж наслідок праці об'єднання сусідів і вимушено переселених осіб. Що цікаво, що от вони не чекають лише на те, щоб їм щось принесли і дали допомогу, вони хочуть служити країні, місту, громаді, державі, воїнам нашим.
Угу.
І для того кожного дня зустрічаються, і від самого ранку з восьмої години вони є в пункті незламності і плетуть сітки. Сітки, які, матеріали, на які приносять інші сусіди, десь хтось передає, дізнається. І це така праця, яка вже закрутилася, я вже не пригадую, але це вже було сплетено більше п'ятдесяти, можливо, шістдесяти сіток.
Очевидно, ще білих, тепер от камуфляжних уже, так?
Так, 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 є великий дуже запит, вони навіть не встигають, навіть стараються так, що <laughs> там вже формується черга, але ніколи нікому не відмовляють, просто плетуть скромно, тихо та наполегливо ці сітки, і вони служать нашим військовим.
А за вашими спостереженнями, це одні й ті самі люди постійно беруть участь у таких волонтерських ініціативах, чи вони відбувається певна ротація? Адже от поширена, поширена теза в суспільстві про те, що люди вигорають, що люди втомлюються, що їм набридає. Хоча бачимо тим, хто на фронті, їм не набридає. Вони дали присягу народу і, і своїй країні, вони роблять свою справу.
Так, наші волонтери саме такі, тому що так, так, зібралася група людей, які є постійні, але тим не менше появляються також нові.
І без присяги.
У нас же також було, щоб не було цього вигорання, то між собою волонтери домовилися, що, наприклад, суботи-неділі будуть відпочивати, хоча б трішки, щоб цей час побути з сім'ями, щоб знайти час трішки на себе.
Угу.
Воїни також мають певну ротацію, і тому цей відпочинок для них також є дуже потрібний для того, щоб ця команда функціонувала, добре працювала.
Ротація, так.
І, і так виглядає, що завдяки цьому вони і тримаються міцно цієї команди, яка робить свою справу.
Угу. Тепер щодо основного, так би мовити, вашого служіння, це здійснення проведення служб, літургії недільних. Чи є зараз люди, чи також роз'їхалися, адже ну, церква – це найперше богослужіння, мені здається, це все-таки спільна молитва. Як ви зараз відчуваєте наповнення храму, нехай і уявного, нехай і е, там в стінах бібліотеки, чи в стінах оцього, як ви кажете, кіоска, малої форми архітектурної?
Угу. Так, наш храм вже <laughs> так виглядає більше подібний на храм, справді, на каплицю принаймні. А парафіян не зменшується, парафіяни прибувають, є також нові парафіяни, які цікавляться. У нас відбувається кожної неділі о дев'ятій годині молитва за мир в Україні передусім.
Угу.
Mm-hmm. І кожної неділі також ми молимося панахиду за воїнів, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Тому е- люди приходять, цікавляться молитвою, цікавляться Словом Божим. Також люди, які не завжди знають Бога, не, не мали в своєму житті протоптану стежкою до, до, до церкви, цікавляться і залишаються з нами на молитві. Навіть серед волонтерів є люди, які пізнали нашу церкву і разом з нами моляться за, за те, щоб якнайшвидше Україна отримала омріяну перемогу і щоб ми в мирі могли розвивати свою державу.
Угу. Я розумію, що питання будівництва храму досі залишається дражливим і невирішеним для парафії, і, вочевидь, поки триватиме повномасштабна війна, вирішити це питання буде дуже і дуже складно. Але хоча б в якихось моментах, чи є поступ в тому, щоб в перспективі отримати ділянку і все-таки звести храм для парафії, яка таким активним чином веде себе в цілому районі, і так багато допомагає місцевим мешканцям, і так багато бере на себе в соціальному плані, в плані педагогічному, бо дітей гуртує.
Та, в Україні війна, і годі говорити про якесь будівництво і про те, щоб отримати навіть цей клаптик землі в, в користування, в постійне користування громаді. Тому поки що ми і далі мріємо, далі сподіваємося, далі чекаємо, але паралельно працюємо над тим.
Угу.
Працюємо, щоб як прийде сприятливий час на те, щоб ми могли сміло розпочати всі роботи, які, які дадуть нам змогу мати свій храм, щоб не бути залежними ані від погодних умов, ані від гостеприємності нашого району, хоча наш район дуже до нас відкритий і всебічно допомагає нам на те, щоб ця діяльність, яка відбувається при парафії, вона служила мешканцям Дарницького району, і саме на це спрямовано, власне, те, те, те все, що там відбувається.
Угу.
Це не є праця чи священика, чи громади Бориса і Гліба, це є і мешканців, і адміністрації. І що цікаво, власне, це є унікальне, коли це місце об'єднує стількох різних людей і, і, і служить всім мешканцям цього району нашого.
Ну, я принаймні відстежую цю вашу історію зростання, історію зростання мрії, історію молитви за те, щоб постав храм. І я дуже сподіваюся, що настане такий час, коли ви прийдете до цієї студії і скажете, так, камінь закладено і освячено. І я думаю, що це буде, можливо, один із найщасливіших днів парафії. Щоправда, він буде початком нового етапу встановлення храму і будови, але це життя. І дай Боже, щоб так воно було. Принаймні, це ознаки мирного життя. Будівництво – це завжди мирне життя. Руйнацій в нашій країні зараз більше, аніж будь-де на землі, і їх не повинно, вони не повинні бути весь час у нас перед очима. Це, це не є ознакою здорового суспільства, здорової психіки. Я вам щиро бажаю будівництва. Отче. Ну, а тепер переходимо, власне, до того святкування, яке відбувається в ці дні.
Дякую.
У ці дні Українська греко-католицька церква відзначає десятиліття освячення головного храму на лівому березі Дніпра, це Патріарший собор Української греко-католицької церкви. Він був освячений блаженнішим Святославом, отцем і главою нашої церкви, і відтоді вже як освячений діє. Для кожного священника, для кожного парафіянина Патріарший собор – це окрема історія, і його історія взаємин з храмом також. Водночас в ці дні відзначається десятиліття живого телебачення, яке почало свою роботу ось тут, поруч з нами, і навіть цей проект – це наш спільний проект. І, і храм, і живе телебачення – це також і ваше життя. Ви частий гість в студії живого телебачення, ну і ви відправляєте також служби в Патріаршому соборі. Що ці два такі пункти в історії Української греко-католицької церкви, які сьогодні от стаються, для вас означають?
Це передусім служіння, а з іншої сторони це також мрії певні. Треба сьогодні також пам'ятати, що це лише перша десятка Патріаршого собору, і те, що владика Йосиф говорив у цій студії нещодавно, блаженніший Любомир став наріжним каменем Патріаршого собору, і маємо такого покровителя також, як приклад, приклад того, що мрії збуваються.
Угу.
Не потрібно боятися різних перешкод, не потрібно десь там насторожливо дивитися, чи щось не пасує, чи так як було у випадку цього лівого берегу.
Угу.
Потрібно просто закотити рукави трішки і взятися до роботи. Те, що було з блажнішим Любомиром. І саме так відбувалося і з становленням цього, цього ювілею живого телебачення. Просто служіння. Служіння в цей ювілей переживаємо завдяки тому, що ну, церква відреагувала на потреби людини, сучасної людини, до якої потрібно йти, так як йшов Ісус Христос і промовляв чи, чи з гори, чи з води, де, де, де голос його линув до всіх людей. Те саме сьогодні продовжує робити живе телебачення, це саме продовжує робити Патріарший собор, і це саме робить церква, власне, коли об'єднує і Патріарший собор, церква як люди усі, так і живе телебачення, яке служить людині із Патріаршого собору дуже часто.
Угу. Ну, трансляції богослужінь, так.
Це є, та, це є чудова нагода на те, що, ну, щоб переконатися, що все ж таки мрії здійснюються. Я пригадую свій перший, ну, так, мабуть, перший крок до Патріаршого собору, це якраз десять років тому, десь весною, на початку літа, я мав нагоду з друзями з Польщі приїхати. Ми прямо з, з Польщі приїхали сюди до Києва.
Угу.
І тут якраз в соборі тривали роботи, які були пов'язані з завершенням цих, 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 цих будівництва Патріаршого собору.
Угу.
Всередині велися роботи із плиткою.
Так, так.
І це так здавалось тоді ще так багато роботи перед нами є, перед цілою церквою, а не минуло п'ять років, як Бог дав мені ласку служити в цьому соборі.
От я хотіла про це запитати. Чи пам'ятаєте ви ті свої відчуття, той свій настрій, з яким ви провели перше богослужіння в, в стінах Патріаршого собору? Як ви себе... А чи це, це інший об'єм? Це в матеріальному чи в якомусь фізичному вимірі інші навіть обсяги, аніж, скажімо, парафіяльне служіння, так? Це оцей величезний купол, ну, все те, що є в, в Патріаршому соборі.
Знаєте, в цьому соборі я був свячений на диякона, в цьому соборі був свячений на священика, в цьому соборі відбувалася моя перша літургія як літургія. Також і в цьому соборі я вперше <laughs> познайомився із майбутніми парафіянами парафії Бориса Гліба. Саме тут проходили наші такі головні збори мешканців Дарницького району.
Угу.
Тут багато початків, багато кроків, які принесли вже сьогодні, чи приносять ще свої плоди. Тому це місце справді таким є, яке, про яке часто пишуть люди, які залишають свої відгуки в крипті, хоча звертаються дуже часто до блаженнішого Любомира, але пам'ятаємо, він є фундаментом цього собору, наріжним каменем.
І це місце, в якому відбуваються чудеса, добрі справи, і, і, і ті мрії реалізовуються, звершуються. Тільки завжди маємо пам'ятати і дивитися на цей собор, і дивимося навколо собору, як перед нами ще багато е, потрібно зробити кожному, кожному греко-католику, але якщо оглянутися, також за нами вже багато чого є зробленого.
Так.
І цей собор стоїть, попри те, що колись тут був пустир, пізніше так, піски, пізніше забудовники погано себе поводили.
Піски, я пам'ятаю. Про це також Владика Мілян згадував у своїй розповіді, ми торкнулися цього питання частково.
Але
Так.
так, але собор по сьогодні є, і ми бачимо, як розвивається, і це місце, в якому потрібно дякувати Богові за те, що проявляє свою славу.
Ну і не можу не згадати, знову ж таки, зачепитися за вами сказане слово «крипта», бо у крипті є перше поховання, і це поховання блаженнішого Любомира Гузара, і шефство, якщо так можна сказати, такою лексикою над криптою, має спільнота, духівником якої ви є. Це спільнота покоління Любомира, вона так і називається. І я знаю, що щоразу там відбуваються поминальні заходи у річницю згадування блаженнішого Любомира, там відбуваються читання в текстів Любомира Гузара. Ну і <laughs> просто любчики приходять, щоб навести там лад і прибрати. Тобто для вас особисто, для вашої спільноти молодіжної, це ще один штрих в історії існування Патріаршого собору.
Так, покоління Любомира, ну, кожен з нас є поколінням Любомира, але ця спільнота молодих людей, ну, народилася в цьому місці, і в цьому місці дозріває, і в цьому місці також приносить свої плоди, і бачимо, як та крипта працює, ну, не лише на те, що вона є чистою, доглянутою, але вона працює в тому сенсі, що справді багато людей приходить і залишає подяки блаженнішому Любомиру за вислухані молитви, діляться якимись своїми спогадами, своїми історіями свого життя, також мають певні мрії, з якими звертаються проханнями.
Угу.
Це теж така якась своєрідна історія нашого народу, того, чим живе наш народ в різні етапи. Ще декілька років можна було в тій книзі побачити, скільки людей просить про здоров'я, про оздоровлення від недуги коронавірусу.
Так.
Пізніше бачимо подяки за одужання, а сьогодні бачимо, як люди просять про перемогу, про мир, і віримо, і твердо переконані в тому, що так і буде.
Так. Ну і ще повертаючись до телебачення живого і нагадуючи, що ви також там дуже частий гість, хочу сказати, що цей досвід, очевидно, відбився вже і на тому, що ви є популярною людиною і в соціальних мережах. Ви одним із перших почали вести в TikTok свої розповіді, навчили навіть семінаристів користуватися соціальними мережами.
І живе телебачення, вочевидь, тут стало школою такою і е, поведінки перед камерою, і розмови перед камерою. Тобто тут є сукупність речей, які в'яжуться одна за одну і дають, врешті-решт, е, якийсь такий духовний, і інтелектуальний, е, і моральний досвід. Дуже цікава розмова, я вам дякую. Я розумію, що це перша розмова у серпні місяці, але сподіваюся, і на другу у наступному. <laughs> Дуже вірю в те, що буде розвиватися і життя парафії, вірю в те, що і буде поставати, будуть поставати стіни нового храму, і вірю в те, що і інформаційна політика Київської архієпархії, якою ви займаєтесь, також буде такою важливою, достовірною і активною для наших слухачів і слухачок. Дякую за участь у програмі. Нагадую, сьогодні ми говорили про життя парафії святих Бориса і Гліба Української греко-католицької церкви на Позняках, а також про десятиріччя освячення Патріаршого собору Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви і про десятиріччя започаткування живого телебачення саме тут уже у Києві, на київській локації з отцем Андрієм Боднаруком, адміністратором парафії святих Бориса і Гліба Української греко-католицької церкви. Дякую вам, отче.
Дякую вам за добру розмову і всім нашим слухачам, які таких добрих розмов бажають, якими, які також є добрими.
Дякую. Розмову з гостем провадила Галина Бабій. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Добра розмова на живому радіо Воскресіння.